І знімки того, як нині виглядає знищений російський аеродром Маринівка на Волгоградщині, розлетілись мережею. Причому є як світлини, зняті супутником, так і фото, власне, ангарів із обгорівшими літаками. Супутникові знімки аналізував американський осінт-дослідник Ем Ті Андерсон у Твіттер. Йому вдалося зафіксувати один знищений російський Су тридцять чотири та один пошкоджений. А ось російські ЗМІ не побоялися і розширили світлини обсмалених ангарів. І, судячи з фото, понівечені щонайменше три російські борти. Утім, за даними деяких аналітиків, у переддень атаки на летовищі стояло близько тридцяти російських бомбардувальників. Точна кількість знищених і пошкоджених машин поки невідома. Нагадаємо, атаку дронами на це летовище, а точніше на склади з кабами та пальним, що окупанти розмістили поруч із цим аеродромом, українські спецслужби провели у ніч на двадцять друге серпня. За словами місцевих мешканців, уражені боєприпаси детонували усю ніч. І нині навколо ангарів і на північ від них величезна кількість руйнувань.